Друзі, в телеграм-каналі Гарячі лоти є одна класна Audi A чотири B дев'ять двадцять першого року, рестайлінгова на повному приводі. І знаєте, скільки вона коштує зараз по Buy Now? шість тисяч доларів. шість. Була кілька днів тому сім, страхова скинула тисячу доларів, тепер вона коштує шість, приїжджає в Україну чотирнадцять чимось там тисяч доларів. Це по ціні, по суті, до рестайлінгових моделей сімнадцятих-дев'ятнадцятих років. Е, Дуже класний варіант на продаж. Кому, друзі, цікаво, пишіть мені в приватні, дам більше інформації. Е, Класна машинка. От повнопривідні, взагалі А чотири починаються від двадцяти двох тисяч доларів на авторі. Якщо ми ставимо пробіг до п'ятдесяти тисяч, перша ціна там двадцять шість з копійками. А це приїжджає в Україну за чотирнадцять без ремонту. От і думайте. В принципі, хороший варіант на продаж. От, пробіг тридцять тисяч кілометрів. Не миль, кілометрів. Тому, кого цікавить, ласкаво просимо в Директ.